Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з цікавою інформацією. Той, хто мене дивиться, знаєте, що я зараз організував ініціативу, щоб зробили спеціальну програму для українців. У нас є команда, команда класна, команда потужна. Минулої суботи ми робили сумісний стрім, на якому розповіли все про цю ініціативу, надали достатньо багато інформації, що ми робимо, що ми плануємо зробити. Цей стрім, до речі, подивилося вже біля десяти тисяч українців. Дуже класні фідбеки від вас, дуже класні відгуки. Багато українців пишуть, що вони е, готові нас підтримати. І, до речі, після цього стріму до нас приєдналося вже декілька фахівців, яких ми потребували. Так? Тобто тих людей, тих українців, які нам потрібні були в, кана- в команду, для того, щоб е, далі просувати цю ініціативу е, більш вдало, скажімо так. І я отримав багато питань від вас. І я вирішив зробити серію відео, в яких я буду відповідати на ці питання, тому що питання дуже важливі, дуже серйозні і дуже цікаві. І треба чітко розуміти, куди ми йдемо і навіщо ми йдемо туди, так? Тобто, ну, якщо в двох словах, подивіться, будь ласка, я посилання на той стрім залишу в описі до цього відео. Перейдіть, будь ласка, і подивіться той стрім, щоб ви розуміли, про що йдеться мова. А якщо в двох словах, то наша ініціатива, вона розрахована на те, щоб попросити канадців, так, щоб канадці самі звернулися до уряду Канади з проханням зробити спеціальну програму для українців, щоб всі українці, які знаходяться зараз в Канаді, змогли отримати постійне резидентство Канади. Це якщо сказати в двох словах, так? Тобто канадці попросять уряд Канади залишити українців в Канаді. Е, якщо більш детальніше, як це все механізм, знов таки, е, будь ласка, подивіться той стрім, і там ми надали багато цікавої інформації, як це все будемо робити. Е, я отримав декілька таких коментарів, знаєте, де люди пишуть: окей, в мене, на жаль, немає часу подивитися цей стрім, напишіть мені, будь ласка, в двох словах, що треба робити. Я вам скажу так, знаєте, якщо у вас зараз немає години-двох годин для того, щоб е, зрозуміти цю ініціативу, так, і прийняти в ній участь з толком, з розумом, з розстановкою, так, чітко розуміючи, що робити і навіщо робити, то, знаєте, дуже ж скоро ви зможете себе знайти в той, в тій позиції, що вам треба щось робити і шукати десь інше місце життя, так? Тому що е, прийдеться їхати з Канади. Тому вам треба розставити пріоритети. Прямо зараз кожному українцю в Канаді треба розставити перед собою пріоритети і чітко зрозуміти, що це єдиний шанс. Чому це єдиний? Я зараз повторю. Це єдиний шанс для українців, хто не зможе пройти по імміграційним програмам, по існуючим, так? А зараз гайки дуже-дуже закручуються, залишитися в Канаді в легальному статусі. Тож ви повинні самі вирішувати, чи є у вас час цим займатися чи ні, чи у вас часу немає, ну в такому випадку окей, е, ну тоді готуйтеся їхати з Канади. Це не, не іграшки, так, це не просто так, там е, розмови про ні, не про що, так, це реальна, реальне ваше життя. Це перше. Друге. Я отримав багато пропозицій е, об'єднати зусилля. Тобто зараз є декілька груп українців, українських е, е, команд, які займаються збіром підписів, ну, наприклад, там під різними петиціями. Так? І мені написали, о, давайте, ми вже збираємо також петиції, у нас там багато петицій, багато українців підписалося під цими петиціями. Давайте об'єднаємо наші зусилля і будемо разом в цьому напрямку працювати. Ми за, от моя команда, я і моя команда, ми двома роками за те, щоб об'єднатися, щоб діяти одним фронтом. Тобто зараз у українців основна проблема – це те, що українці роздріблені, так? І е, будь-яка ініціатива, вона може статися і може скластися тільки в тому випадку, якщо українці об'єднаються. Зараз в Канаді, вибачте мене, триста тисяч, так? Ну нехай там двісті п'ятдесят тисяч українців. А це велика кількість. І якщо всі ці українці об'єднаються, то тільки в цьому випадку у вас є шанс чогось досягнути в Канаді і отримати якусь спеціальну програму. Так, тут ми, тут ми однодумці, всі, хто у кого зараз є різні ініціативи, тут ми однодумці, що треба об'єднати всіх українців. Тому, будь ласка, розповсюджуйте цю інформацію серед всіх українців, у всіх соціальних групах, у всіх мережах. Просто розповідайте знайомим українцям, що та як, так, про цю програму. Але у нас є одна відмінність. Ці люди, от знаєте, ну от я, от, наприклад, сторонник того, що якщо я щось роблю, то це повинно мати результат. Так? Я не приємлю такого, що, ну, принаймні, ми хоч щось робимо. Я не люблю робити хоч щось. Якщо я щось роблю, то це повинно мати якийсь осязаємий результат. В моєму в даному випадку я бачу результат, це наявність спеціальної програми, і українці залишаються в Канаді. Тобто заради цього я готовий витрачати свою енергію, свій час, свої сили, свої гроші, все готовий для цього витрачати. Так? А що стосується збору підписів під різними цими петиціями, то я вам можу сказати так. За ці три роки таких петицій скільки десятків вже було. Ну от їх вже ну реально багато було. Причому з першими такими петиціями до мене зверталися ще роки два тому назад, коли до мене зверталися і казали про рекламу цю петицію, давай, будь ласка, покажи на своєму каналі. Я тоді казав і зараз скажу, що всі ці петиції, підписані українцями, ви можете просто е, виконати. Так? Я чудово розумію, чому люди це роблять. От чудово розумію. Я давно працюю з людьми, Я чудово розумію, чому. Ну це просто, так, ну для будь-якої людини це просто витратити дві хвилини свого життя, натиснути на посилання, там перейти, поставити галочку, що я за, видайте всім українцям постійне резидентство, і все, руки витер, сказав, ну, я все, що я міг, я зробив, так? Тобто це те, що таке відбувається з петиціями. І кожен потім сидить і думає, ну, моя ж підпис там стоїть, тобто це ж має якусь вагу. Я вам задаю питання прямо зараз, от просто напишіть мені в коментарях прямо зараз. Уряд Канади отримує е, папірець зі ста тисячами підписів українців і отримує е, тисячу листів від громадян Канади. Що переважить на важелях, а? Де буде, е, куди уряд Канади більше зверне увагу? На сто тисяч підписів від туристів, ну, я називаю речі своїми іменами, я не хочу нікого образити, просто я хочу повернути вас з е, облаков, там, де ви вітаєте, на землю, так, на грешну землю, тому що ви живете зараз на землі, і ваша судьба залежить від того, що відбувається на землі, а не у ваших мріях. Повірте мені, ну, те, що хочуть туристи, так, тимчасові люди в Канаді, уряд Канади взагалі ніяк не цікавить. Якщо вам щось не подобається, то ви можете зібрати валізи і поїхати. Тим паче е, в теперішній час, коли, знаєте, ну, тут і, і суспільство налаштовано проти іммігрантів, проти тимчасових е, мешканців, так, і сам уряд зараз е, дуже суттєво скорочує кількість тимчасових мешканців. Тобто ваш підпис, він вартий нічого, от чесно, нічого, так? І це саме чому ці петиції, ну це просто це, е, ну, сотрясання воздуху без якогось результату. І я про це казав тоді і кажу зараз і буду казати потім, так, що все це єрунда. Але якщо уряд Канади отримає сто тисяч листів від канадців, які попросять уряд Канади залишити українців, ось оце буде мати якийсь вплив, так, і буде мати е, серйозний вплив. Тому що саме канадці вирішують, хто буде сидіти в уряді Канади. І саме від канадців залежить, хто сидить в уряді Канади і що вони там роблять. Так? Тобто е, запит від канадців уряд Канади не зможе проігнорувати. Запит від туристів, тимчасових мешканців, уряд Канади на це не звертає жодної уваги. Так вам скажуть, канадці – це вічливі люди, вони вам скажуть: о, да, класно, ми отримали, ми ваш документ отримали, ми подивимося на нього. Ну, подивилися і поклали кудись там в далекий рахунок, так? Тому що ви навіть не можете потр... стребувати якусь відповідь, якісь дії. Ви ніхто. Ну, знов таки, не хочу, я не ображаю, я просто називаю речі своїми іменами, так? Це треба, щоб кожен українець зрозумів, що Поки він не є громадянином або постійним резидентом Канади, для уряду Канади він просто, ну... Ну просто, ну от, ну є тут така людина, яка скоро звідси поїде, і звертати увагу на забажанки такої людини ніхто не буде. Тому я не хочу витрачати час, чесно, не свій, не своєї команди, щоб об'єднуватися навколо таких петицій. І це чому ми зробили кардинально інший підхід, так? Тобто ми зараз робимо так, щоб канадці звернулися до свого уряду і попросили уряд Канади залишити українців. Це в двох словах, навколо чого ми працюємо. І сам, і саме, і це єдиний спосіб, це єдиний спосіб на сьогоднішній день щось зробити такого, щоб уряд Канади щось зробив, щоб залишити українців. Це треба зрозуміти. Я прошу ще раз, я знов таки, е, я просто називаю речі своїми іменами. Так? Не вар, не варто переоцінювати свій підпис, не варто переоцінювати свій вклад в економіку Канади, не варто переоцінювати е, свої можливості в Канаді. Треба чітко розуміти, хто ви, де ви і як ви. Чомусь багато українців е, зараз думають, що ну так, а що ж, щось обов'язково зроблять. Причому так думають протягом трьох років, нічого не міняється, а вони продовжують жити цією думкою: ну я ж тут працюю, я ж сплачую податки. Повірте мені, якщо українці поїдуть з Канади, ну на місце українців готові приїхати десятки інших людей, які будуть так само сплачувати податки, і, е, будувати тут все так і працювати. Річ не в цьому, річ в тому, що ми хочемо, щоб саме українці тут залишилися. Раз українців не слухають і не будуть слухати, треба звернутися до тих, хто кого почують, так? Кого, від кого не зможуть відмахнутися. Це тільки громадяни Канади. І ось наша ініціатива, вона розрахована і направлена на те, щоб громадяни Канади звернулися до уряду Канади і і придумали якусь програму. Тепер до мене звернулася ще там одна ініціативна група, яка займається розробкою спеціальної програми, так, по якій би українці могли би залишити. І вони мене запитують, а у вас є така програма, хто, по-вашому, повинен займатися такою програмою? Я вам відповідаю, у нас такої програми немає і займатися ми її не будемо. Е, чомусь українці, знаєте, ну от українці, вони залишаються українцями від скуки на всі руки. Так, я і жнець, і дудець, і на всьому грець. Тобто, для того, щоб займатися розробками імміграційних програм або якихось спеціальних програм від, для українців, треба мати запит спочатку на цю програму. Так? Треба мати спочатку чітке розуміння, що є запит на цю програму. Це перше. Друге, для того, щоб займатися розробкою такої програми, треба мати якісь внутрішні інсайди. Так, треба е, мати запрос від уряду Канади, зробити концепт такої програми чи ще щось таке. Тому ми не займаємося тим, чом, чого ми не можемо зробити і на що немає запиту. Так? Ну це просто, ну, знов таки створювати е, видимість якоїсь активності, казати, ну ми хоч щось там робимо. Ну це не про нас. Я, я, я практична людина, я практик. От е, для мене є запрос залишити українців в Канаді. Я шукаю рішення цього запросу. Так, я його знайшов. А якщо буде запрос, якщо уряд Канади, в чому я дуже сильно сумніваюся, звернеться, скаже, запропонуйте нам якусь програму або схему якоїсь програми, ну це буде інше питання, тоді можна буде над цим якось думати, так? Але я впевнений, що такого не буде, тому що е, уряд Канади, ну для того, щоб розуміти якусь схему запропонувати, треба мати купу інформації по внутрішній кухні імміграційній в Канаді, те, чого не мають навіть імміграційні ці агенти, які пропонують там е, за гроші вас залишити в Канаді чи не залишити, так? Тобто для цього треба, для цього треба мати кучу інсайдів, для цього, для цього треба мати е, постійне спілкування з урядовцями, хто займається цими питаннями. У українців е, у по КУАЕТ такого немає, тому і у мене немає, так, і у моєї команди немає. Тому таким ми не займаємося. Це такі дуже важливі питання, які я хотів сьогодні вам е, висвітлити, так, щоб ви чітко розуміли, що це за програма, про що ця програма. І так, в рамках кооперації, хочу вам зразу сказати, з нами зв'язалася дівчинка, вона дуже активна в Альберті, в Лесбриджі. І сьогодні ми будемо з нею домовлятися. Там збирається, вже збирається велика аудиторія канадців, саме канадці, керівники різних бізнесів, керівники мас-медіа. Тобто там будуть велика, досить потужна така організація. І ця дівчина і я онлайн, ми будемо надавати їм ідею цієї, цієї нашої ініціативи. Так, підкреслю, знов таки, це не українці, це з канадцями ми будемо, з впливовими канадцями ми будемо розмовляти і пояснювати їм ідею того, що ми хочемо зробити, для того, щоб вони нас підтримали. Тобто це класний рух вперед. І знов таки отримую багато від вас коментарів, багато листів, що готові розповсюджувати інформацію, готові співпрацювати. Друзі, це треба робити. У нас не так багато часу, повірте мені. З кожним місяцем все буде важче, важче і важче. Все будуть гайки затягуватися, затягуватися і затягуватися. Ну і у уряду Канади зараз є багато інших проблем. А крім як займатися українцями чи будь-якими іншими національностями, які знаходяться в Канаді. Тож у нас обмаль часу. Єдина наша, ваша, верніше, можливість залишитися в Канаді – це зараз об'єднатися і піти одним фронтом, натиснути на ту точку, яка спрацює. Так? І цю точку я вам зараз розповів. Тому максимально репост цього відео, максимально поширюйте інформацію про цю програму, доєднуйтесь до е, цієї програми, до цієї ініціативи, і все вийде. Ми все зможемо зробити. Е, якщо є питання, пишіть. Тут, звісно, є багато інших питань. Нагадую, ще раз, посилання на той стрім буде в описі до цього відео. Перейдіть обов'язково, подивіться. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал. На цьому каналі я тепер буду проводити більше таких давати відео, більше інсайдів. Ми будемо робити, мабуть, знов живі стріми, в яких будемо надавати більше інсайдів про цю ініціативу. Тож підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайки обов'язково цьому відео, скиньте посилання на це відео і на той стрім в соціальних мережах, в ваших групах, де ви знаходитесь. Це дуже-дуже важливо. Це важливо в першу чергу для вас. Ну і обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз відповів. На інші питання я розповім в інших відео. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!